вісімнадцятого-двадцятого листопада в більшості областей України очікується ускладнення погодних умов. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, очікуються хуртовини, посилення вітру, дощі та ожеледиця на дорогах. Зокрема, вісімнадцятого листопада в західних, Житомирській та Вінницькій областях прогнозується значний мокрий сніг та сніг. Очікується утворення снігового покриву висотою п'ять-десять сантиметрів, а на Прикарпатті місцями до двадцяти. Подекуди також буде налипання мокрого снігу, а на дорогах ожеледиця. дев'ятнадцятого листопада у південній частині очікуються значні опади, переважно у вигляді дощу. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада у південній частині та східних областях посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів у секунду. дев'ятнадцятого листопада у південно-східних областях та Криму місцями до двадцяти п'яти метрів в секунду, попереджають в Укргідрометцентрі. Також, за даними синоптиків, двадцятого листопада у східних, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях очікується значний мокрий сніг та сніг. Прогнозується утворення снігового покриву до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, а вночі пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду й хуртовини. У зв'язку з очікуваним погіршенням погоди рятувальники радять тепло одягатися, переконатися, що ваша автівка підготовлена до ускладнення погодних умов, подбати про заміну літньої гуми на зимову, дотримуватися правил дорожнього руху та дистанції, знижувати швидкість та зберігати пильність біля пішохідних переходів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.